Щирі вітання. Був у мене знайомий у дитинстві, і він любив казати: «А ви не поб'єтесь, а я не підбурювач». За його рисами тепер вже очевидно, що походження його десь тайське, як мінімум не Середня Азія, бо схож він на короля Таїланду. Доволі часто ми ставимося до людей лукавих, до їх лукавства, як до невинної шалості, що має свої наслідки. Наркотики і нелегальні, недобропорядні мігранти потрапляють на територію С Ш А, Австралії, Нової Зеландії не лише з Несередньої Азії, але і з Таїланду, через Мексику і Кубу, і навіть через Канаду. Король Таїланду, як і мігранти з Несередньої Азії, вважають цивілізований світ негідним того, щоб бути, бо вони вважають, що цивілізований світ живе егоцентрично і грішно, деструктивно. Тобто люди, що не будують свого, не обробляють свою землю, не борються за свої права, не пишуть книг для розвитку своєї цивілізації, не опікуються добробутом своїх країн, лише, як правило, займаються злочинною діяльністю, вважають негідним світ, що розбудував свій добробут. І на додачу це ще S E O Тіктоку. Вплив Тіктоку, наприклад, на молодь С Ш А таковий, що молодь С Ш А часто кінчає життя самогубством, як мінімум внаслідок користування Тіктоком. За даними досліджень, молодь С Ш А переслідують суїцидальні думки. Уся справа не лише у контенті, трендах, заохочуванні до створення певного контенту, але і у тому, що у TikTok є доступ до внутрішніх файлів користувачів смартфонів. Також важливо зауважити про ще один вид експансії бурятської. Таїланд з несередньою Азією по всьому світу просувають ідею, що яка-небудь філіппінка буде ідеальною дружиною, краще, ніж жінка вільного цивілізованого світу. Але варто пам'ятати, що дружина обов'язково є рівною духовно-інтелектуально, ментально ближньою.